Незадоволена рівнем життя і зарплатою, але на більше не погоджується. Зарплати чого малі? А тому, що є середньостатистична зарплата, так? Якщо зайти на Work точка ю а, то можна побачити, скільки в середньому платять. І коли підприємець думає е, наняти собі на роботу продавця, прибиральника, якогось іншого спеціаліста, він ніколи не запропонує своєму робітнику більшу зарплату, ніж є по факту середня. І так як більшість людей погоджується на малі зарплати, загальна середня зарплата є малою, ніхто більше давати не буде. Ви, якщо власник магазину і шукаєте людину собі на роботу наняти, ви яку зарплату будете пропонувати? Більше ринку чи таку, як всі дають? Звичайно, що таку, як всі дають, бо вам хочеться собі більше залишити. От вся логіка. Роботодавець платить скільки, щоб людина не хотіла піти з роботи. А людина працює скільки, скільки достатньо, щоб роботодавець дав їй зарплату. Все. От така негласна домовленість між робітником і шефом. Все.